Привіт, палкі вболівальники київського «Динамо». Ми знову тут, щоб повідомити вам останні новини про наш улюблений клуб. Перед початком прошу всіх залишити лайк, підтримати наш канал і підписатися, щоб не пропустити жодної подробиці про «Динамо». Наш клуб прагне все більше вдосконалюватися, щоб досягти хороших результатів у цьому сезоні 2023-2024. І у нас є чудові новини в оновленому списку гравців. Олександр Караваєв, який цього міжсезоння продовжив контракт з клубом, знову буде з нами під 20-м номером на полі. Крім того, Андрій Ярмоленко, який цього літа повернувся до рідного клубу, обрав номер 7, щоб сяяти у синій футбольці. Завдяки цим підкріпленням наш акторський склад став ще сильнішим і готовим протистояти майбутнім викликам. Емоції зашкалюють, адже наступної неділі, 30 липня, на стадіоні «Динамо» імені В. Лобановського відбудеться перша гра нового сезону проти Минаю, але ми хочемо почути вас, затяті вболівальники «Динамо». Як ви ставитеся до цього оновлення списку гравців? Як ви вважаєте, Караваєв і Ярмоленко сприятимуть ще кращому виступу нашої команди? Залишайте свої думки в коментарях, не забувайте ставити лайки та підписуватися на наш канал, щоб бути в курсі всіх новин «Динамо Київ». Рушаймо разом назустріч ще одному сезону багатьох перемог і досягнень. Сила «Динамо».